Привіт всім! Вітаю вас на п'ятому дні мого челенджу про чесну думку, чесне враження про життя в Канаді. Ми вже говорили про мову, про роботу, і сьогодні у нас така тема буде про самотність, як вона відчувається і що особисто мені допомогло, допомагає з цим відчуттям. І записую сьогодні в такій футболці з нашою мрією. І вона завжди зі мною, і вона гріє постійно мою душу. І якщо у вас є такі речі, я знаю, що вони дуже цінні, я її взагалі не вдягаю, вона в мене висить, поглажена. І тільки на якісь особливі моменти, там на якісь українські фестивалі я її вдягаю, тому що вона дуже особлива для мене. І я думаю, що ви мене зрозумієте. Давайте так, мені потрібно коротше ці відео робити, тому буду намагатися швидко доносити інформацію. Сьогодні про самотність і скажу, які взагалі є етапи, які були в мене етапи і що мені допомогло. Перший етап – це було новизна. А зазвичай в новизні людям все дуже цікаво, все нове. Хочеться все попробувати, їжу попробувати, цей хліб попробувати, походити в магазини, подивитися, як тут все працює, які люди, які заклади. І тобто перший етап такий новизни, вам цікаво, це коли ви їдете в подорож, от десь плюс-мінус однаково. Потім приходить етап сум. Тобто, коли у вас різні години з людьми, які вам потрібні, у вас нема обіймів, нема підтримки, вам вони потрібні, бо у вас якраз якийсь найскладніший етап пошуку роботи, пошуку житла, <clears throat> пошуку, не знаю, міста, де ви хочете жити, і вам дуже потрібні ці обійми, але у вас їх немає, і навіть вам дуже важко знайти і людям в іншій країні час для того, щоб поговорити просто по душам. Тому цей такий сум, він накопичується і дуже важко. Цей період реально дуже важкий, і він переходить з цього періоду важкого ще найважче, це коли віддалення. Коли ваші люди, які були вам дуже рідні, із-за того, що у вас просто немає часу з ними говорити, у вас трошки помінялись погляди на життя, у вас різні проблеми, у вас трошки змінюється менталітет, і ви починаєте віддалятися. Через якийсь період люди взагалі віддаляються, ви навіть можете не спілкуватися з своїми найкращими друзями, з родичами і так далі. Але цей етап може і не настати, якщо ви все-таки знаходите час, ви підтримуєте ці відносини, навіть знаючи, що це важко зробити, інколи треба вночі не спати, або там дуже рано прокидатися, або, наприклад, на перерві ви можете поговорити з кимось, і тоді у вас цього етапу може і не настати. Наступне — це цей етап самотності, який досить довго потім в еміграції, він може бути і все життя. Це таке розуміння, що ви там вже нікому не потрібні, і, в принципі, ви вже туди не хочете, ви вже не бачите себе там, тому що ви вже тут починаєте будувати певне життя, нових людей знаходите, у вас інші пріоритети, інші погляди на життя, але це вже ця нова країна вам вже як рідна, тому, але все ще ви сумуєте за їжею, за людьми, які там залишилися, за тими емоціями, які у вас були колись, за тими подіями, які у вас були колись. Але розумійте, що ви змінюєтесь, все навколо змінюється, і це нормально. Тобто цей етап, він може бути, він має бути. І тобто від цього ви не можете відійти, не те, що відійти, відхилитися або не попасти в цей етап, він буде. Але давайте так, що допомагає взагалі з цим справлятися? Це перше, що мені допомогло, коли я тільки приїхала, це багато-багато працювати. Мені реально це допомогло, але є наслідки, те, що ти дуже втомлюєшся, ти вже нічого не хочеш, ти вже не хочеш, ти втрачаєш себе, втрачаєш насолоду життя, але дуже добре допомагає не думати про самотність, не думати про те, що ти хочеш додому, ти просто працюєш, працюєш, працюєш і думаєш про те, як закінчити цей робочий день і просто піти поспати. Наступне, що допомагає, це відкривати нові. Якщо у вас є можливість подорожувати нові там країни, там нові міста в Канаді, але хоча б нові дороги додому, на роботу дуже сильно допомагають, тому користуйтеся цим, якщо у вас є така можливість. Наступне – це забивати час розвитком, тобто вивчення англійської, вивчення якихось нових навичків для того, щоб продовжити вашу кар'єру, куди ви хочете йти. І Це реально допомагає, тому що ви фокусуєте вашу увагу на іншому. Наступне — це створення рутини. Тобто, якщо у вас є прокинулись, робота, дім, англійська, приготувати їжу, там помитися, спорт, пішли спати. І так кожен день, на вихідних у вас ви їдете в якісь поїздки і так далі. І ви, в принципі, ваше життя нормально, ви не будете сумувати за тим, що було там, тому що тут вас, в принципі, все влаштовує, і вам окей, вам тут подобається. А наступне — це знаходити час говорити з рідними. Це реально важливо, тому що я не думаю, що ви хочете втрачати з ними зв'язок і зрозуміти, як цінно для ваших батьків, що ви з ними говорите. Може, і рідко, але вони це реально цінують, тому що вони за вас переживають і вони хочуть знати, що у вас все добре. А наступне — це мати хобі. Таким чином ви будете зустрічатися з людьми, з якими у вас будуть спільні інтереси, ви зможете з ними класно проводити час, і у вас не будуть... Тобто у вас буде спільний вайб з цими людьми, і ви не будете сумувати за тими людьми, з якими у вас був спільний вайб до того. А також мені допомогло це знайти українську кав'ярню, тому що там і кава смачна, і випічка українська, і там люди на українській мові говорять, і я туди приходжу просто розслабитись. Коли я сумую за Україною, я туди приходжу і там беру цей вайб, беру, не знаю, це українське, те, що мені не вистачає, і мені вистачає на якийсь певний період. Також допомагає ставити цілі і бачити, як до них йти, і йти до них. І якщо у вас є ціль, ви до неї йдете, у вас немає часу, щоб сумувати за чимось. Ви знаєте, що вам потрібно, ви туди йдете, і у вас є мотивація жити це життя. І останнє, найголовніше, це просто хочу нагадати, що знаєте, що ви у вас є, або ти у тебе є. І цього достатньо для того, щоб жити щасливе життя і просто насолоджуватися тим, що є, і не сумувати за тим, що колись було, вже, можливо, для вас і навіть і не актуально. Тому дякую за це відео. Наступне відео у нас буде про інтеграцію в суспільство і чому перший рік – це найважчий рік взагалі в еміграції. Ось, тому до зустрічі. Дякую за відео і підписуйтесь на мій канал.